Зараз дам медитацію, яка мені дуже допомагала протягом всього періоду, особливо коли була, ну, взагалі жопа, страшно, зневіра. Це були короткі моменти, але я знаю, що в багатьох вони дуже часто і дуже довгі періоди такі. Називається ця медитація Ліванди «Ангел Великого Духа». Прогугліть, знайдіть або на Ютубі знайдіть. Це не реклама, одразу ж скажу, бо до мене ця прийшла медитація так же, як до вас через Всесвіт, через простір. Я хочу розповсюджувати далі, щоб допомагати також якомога більшій кількості людей. І це моя подяка, вдячність цій людині за те, що вона її створила і так само допомагає всім. Ця медитація підійде суто для зцілення або для чогось глобального. Вона не підійде для більш таких дрібних цілей. Але обов'язково слухайте, вслуховуйтеся в кожне слово і уявляйте.